Не звинувачував, наша рада багато робить. Значить, подяка Ківерцівській міській раді Волинської області. Сьогодні наша держава переживає нелегкі часи. Це часи, коли наше суспільство виправдовується на міцність духу, віру, світле майбутнє нашої країни. Час, коли кожен громадянин України має нагоду проявити свою відданість та любов до своєї держави. Щиро дякуємо вам за надану підтримку, яка є важливою та актуальною для усього особового складу нашої частини. Зразом з усіма віримо в краще майбутнє нашої країни та кожного з нас. Ми глибоко переконані, що спільними зусиллями ми гідно здолаємо всі перешкоди на шляху до вільної, заможної, сильної, єдиної країни. Значить, подяка, місто Константинівка, окремий десантний батальйон. Командування та особовий склад військової частини, командир військової частини Лихман. Дякую. Будь ласка, Надія Володимирівна, і будемо закриватися. Все.
У вас багато часу, це не по питанню, яке розглядалося, питання, яке ми обговорюємо вже, я особисто вже, мабуть, довгий час роблю зауваження з приводу діяльності міської влади і відношення апарату і міського голови особисто до роботи. Я готова підписатися під кожним словом Єпіфановича.
Давайте по суті, Надія Володимирівна. Я розумію, що...
Це просто вступ до того, що
Да, давайте далі, да, будь ласка.
прошу дуже відповідально відноситися до тих органів, які ви створюєте, і те, що ви робите. Зокрема, є такий закон про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. Є така варта порядку. Створена вона в 2008 році, ми її створювали всі разом, тут є присутні, хто створював. Вона трошки діяла, трошки пропала. Зараз питання злочинності і діяльності цієї варти порядку знову піднімається. Ми збиралися вторік в голови РДА, цього року збиралися два рази там, раз тут і один раз в будинку школяра. І все відбувається з грубим порушенням всього на світі. От зараз на сайті є оголошення, набирається вартне. Це просто питання, якщо його зараз не озвучити, воно потім вилізе проблемами. Якщо міська рада набирає в цю варту громади, значить треба внести зміни до статуту тих членів. Згідно статуту, членами можуть бути з 18 років, ви оголосили з 21, має бути якесь фінансування. Тобто ті зустрічі, які відбувалися з громадськістю, і те, що там піднімалося і говорилося, воно вийшло все на вивод.
Дякую.
Рішення прийняті зовсім не так, як люди говорили. І потім воно вилізе, і будемо тут знову збиратися, яким чином фінансувати.
Все, зупиняємо. Так, депутат Іванайський.
Користуючись нагодою, хочу привітати присутніх жінок з наступаючим святом 8 березня, тому що 9-го нас вже викликають в військкомат. Не знаємо, як складеться наша доля, так що святом краси, весни. Дякую.
І ще одне питання.
Конкурс оголошений на заміщення спеціалістів по благоустрою. Який результат, кого там?
Сьогодні на другу годину будуть результати, будь ласка, приходьте. Дякую. Значить, шановні депутати, ну, що-що?
Розглядати кандидатури будуть, так?
Ні, вже будуть об'являти, вже результат конкурс був.
Будуть результати оголошеного конкурсу.
А коли був
Значить, шановні депутати, ну дякую депутатам Найську, що ви такий шустрий хлопець.
Четверо казали.
Да, дійсно, 8 березня у нас Міжнародний жіночий день, вітаємо всіх жінок.
Цікаво, як воно відбувалося, чи були
Ну як?
Дійсно, казав класик, що краса спасе світ, хай вона дійсно його спасає. Дякую. Шановні депутати, я дякую вам, що ви зібралися, дякую, що ви обговорили. Дякую за гострі критичні зауваження. Все нормально. Їх треба сприймати з кожної ситуації, робити висновки. І це все правильно. Дякую, що ми обговорили ту ситуацію. Ну, можливо, вона до кінця не розв'язана, але хоча б є певні, скажімо так, кардинальні рухи в цій ситуації. І ми однозначно внесемо зміни. І хай все буде добре, і хай всі роблять свою роботу таку, яку вони мають робити. Оскільки порядок денний пленарної сесії не затверджений, сесія оголошується закритою. Дякую.